Нарізка смішних моментів з Юриного стріма. Привет, кажи щось.
Я сосиску їм.
О, смачного.
Дякую.
З'їж мою сосиску. Так, сьогодні ми граємо з Celeste. Е... <coughs> Осуждаємо. Чого? А, а я що сказав? Я просто сказав, що ми будемо грати в Селесту. <laughs> Я можу два деша за раз робити. У неї всередині ще одна дівчинка є. Її звати Беделін. Що під юбочкою Ярослав?
Вона типу беременна.
Сен... Боже. Дивися, я поясню. <laughs> Можна мені у войс? Ладно, ладно. Я тебе по... пощажу. Сука, блядь, ебана.
Why would we go back up there?
О! Хто бабкою буде? It's good to see you to play nice. Hey, thanks for talking some sense into me earlier. Don't mention it. I'm glad I can still be <coughs> I can still be useful every now and then. О! Ладно, ти цього м, озвучуєш.
Блин, ну спасибо. Медали.
I didn't agree to, I agree to, fuck. I don't know.
Shut your bitch.
But I have to believe we can <coughs> But I have to believe we can put that behind us.
<laughs>
I have to believe we're capable of this. It's not a bad idea. It's so difficult in my view.
Юрка, можна я попробую один раз бабку озвучить?
Давай.
But I'm amazed you got as far as you did. Putting, putting your hats like you were.
Фу.
Блін, я теж хочу бабку озвучувати.
Давай, роби, роби, роби.
Давай.
Я?
Да.
Так.
Ми тебе заставляємо.
I reckon... Ой, чо. I reckon you can make you <laughs> Блін.
I reckon you can make it if you cooperate.
Не перебивай.
Я не вмію.
<laughs>
Can I help?
No! Go fuck yourself!
Я...
Let me hold your bag.
Я це неправильно прочитав, короче. І я прочитав це як Let me hold your balls.
Не забуваємо, що у нас Меделін — це трансгендерна жен... жінка.
А, да, конечно. Good idea. This won't take long. <laughs>
Маловато, якось смертей маловато.
Маловато, бо я на третьому епізоді потратив триста.
А вот в наше время. Боже, яка некультурщина пішла, що за діти?
Рот закрий. Рот закрий.
І наскільки ти від нього старший?
Е, на один рік.
Луні обідно, що шутять про її вік. Луна, це всі переживають. Мені теж стидно казати, скільки мені років.
Кажи! Step brother, I'm stuck in the washing machine.
Zebra, help me please, I am stuck.
дванадцять.
Господи помилуй.
О, значить, мені можна. А, ой. Я краще рот
Взагалі-то мені буде
Юра, у мене є до тебе
закрию.
дванадцять скоро.
вопроси.
Я, я краще цей, я краще рот закрию.
У мене скоро дере.
Ні, говори, говори, ми послухаємо.
Та що? Ну, блін, я ж пошутив.
Мені ваші шутки дуже подобаються.
Знаєш, знаючи тебе, то це могла бути і не шутка.
Мені подобаються шутки такі.
Та ти мразь. Що? От тепер у мене багато питань.
Та не бійтеся, в мене є хлопець, успокойтеся. Ну не хлопець, ну коротше, ну.
Зі мною теж є шутка. Що? От это ніщак. Нежданчик. Юпі! Давай. А, ні. We're getting a... Блін. <clears throat> We're getting a hang of that.
Как я чесно.
Багато людей. Мені страшно, що зараз хтось до мене зайде. Йо-майо.
Хто до тебе зайде? Я зайду.
Заходи.
О! Мене приглашають всередину. Всередину когось.
Ніхуя себе, заявочка.
Та блін. Я тайминги ненавижу просто. Є.
О.
В мене брат під вікном товче. І кричить.
Як мило. По ньому.
О, нет.
Угу, да. Угу, да, да, да. Да, а, да, да. Да, деньги, деньги, все, бизнес, да. Да, да. М, да. М.
О, блядь.
Я можу спокійно закінчувати стрім тепер, ви все сказали.
Нет.
Я подожди. Ладно, можно.
Не можна.
<clears throat> Да, блядь, уже успокойся.
Ви нормально. І ще й Луна своїм сміхом, блін, я ржу тут так, як нормально. Ярик, успокойся, Ярик.
У меня легкие.
Все, давайте, у мене трахеї скоро вилетять. Все, давайте, я прощаюся. Вона ж стогне там, не, не просто ржала. Не, я махав.